Друзі, вітаю! Хочу запросити вас на черговий семінар, який присвячений психофізіологічній конституції. На санскриті це називається пракріті. Пракріті – це наша природа. Ми всі різні. Хтось повний, хтось не дуже, в когось вага не міняється, як би він не їв. В когось дуже сильний голод, який треба втамовувати кожних дві години, а комусь достатньо поїсти двічі на день. У кожного з нас різний темперамент. Хтось гостро реагує на критику, хтось м'який по природі, неконфліктний, хтось дуже чутливий. Чому ми всі такі? Аюрведа дає дуже ясну відповідь на це. Тому що від природи ми створені різними. І є дуже ясна і зрозуміла класифікація типів людських тіл. Про це я і збираюсь вам розповісти. Знаючи свою психофізіологічну природу, ми здійснюємо індивідуальний підхід до нашого здоров'я, так як це рекомендує робити Аюрведа. Саме знання природи, знання нашої конституції і є ключем до профілактики різноманітних дисбалансів і підтримки ідеального здоров'я, чого я вам і бажаю. Чекаю вас на семінар. До зустрічі!